Кошенята, попліткуємо. Супермама Карпачов і сценарії, Відьма Тиха, Яся Рішалова, Батьки та безпека, Депресивна Одеса. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Супермама. Почав я копати, і приходять перші зливи, я хотів би зачитати. Здавалось би, нічого особливого, але потрібно це зафіксувати, аби скласти ось той загальний пазл розуміння, що ж там відбувається з цим проєктом. Бо мене особисто обурює, що на сьогоднішній день Супермама, одне з моїх улюблених шоу, перетворилося на полицю реклами інстаблогериць, онліфанщиць, ну і, звісно, що успішний успіх різних наставиць тепешечок. Що пишуть кошенята? Щодо покупки перемоги в Супермамі нічого не можу сказати. Але те, що Карпачов чисто про гроші, це 100%, бо він там тільки задля того, щоб поторгувати своїм обличчям. Коли знімається фінальна розмова з ним, дуже помітно, що він взагалі нічого про героїнь не знає. У нього все в навушниках, а сценарист за кадром наговорює йому фрази, які йому потрібно сказати. Діалог у житті виглядає дуже дивно, бо розмова зовсім нелогічна. Просто набір фраз, який завдяки талановитим сценаристам та монтажерам потім перетворюється в щось нормальне. Вся зйомка відбувається більш-менш за сценарієм. В моєму випадку навіть одна з учасниць. Ага, це ми пропускаємо. І додам лише те, що є випадки, коли дівчат просять переписати оцінки. Це відсилка до того, як можна домовитися щодо перемоги. Вагомий, насправді, штрих до портрету одна із супермам нам написала цей зливчик, а другий теж хочу вам озвучити. Богдане, привіт. Щодо супермами, в них криза конкретна, учасниць не вистачає. Вони пропонували моїй подрузі участь, вона тільки погодилась, але після спілкування з психологом і редактором відмовилась, тому що настільки намагалися вичавити болі, що їй було зрозуміло одразу, в що це перетворилося. Про гроші взагалі розмов не було, нічого не вимагали, але мам їм не вистачає. Тож не здивуюся, якщо вони самі цим блогерицям пишуть, пропонують перемогу. Ага, навіть так. А чи є насправді криза кадрів, яких запрошують на це шоу, і у зв'язку з чим воно пов'язано? Давайте вивчати, кошенята, в кого є більше інформації, надсилайте, залюбки вивчимо. Що ви думаєте з цього приводу? І не забуваємо підписуватись на наш другий YouTube канал BespaLOVmood, в якому фіксуються найосновніші, я завантажую туди гучні скандали, плітки, інфоприводи, зливи, короткі ролики, які ви завжди знайдете, зможете прислати друзям. Давайте дожмемо до 1000 підписників. Я вас чекаю на тому каналі також.
Головна відьма країни, відьма Тиха, ну ви ж розумієте, що головна відьма країни — це в лапках, виконала одночасно низку пластичних операцій. Вона зробила ліполіфтинг сідниць, ліпосакцію підборіддя, ліпоскульптурування тіла та абдомінопластику. Вартість комплексу таких операцій від 15 тисяч доларів. Ну, звісно, в неї є ці гроші, тому що людина, яка продає оберіги від ТЦК та бусифікації, ну це тільки на її совісті, і зрозуміла справа, що видурила гроші у людей, які знаходилися у стані відчаю. Тож воно обов'язково повернеться бумерангом до Тихої. А щодо її зовнішнього вигляду і те, що вона себе ліпить, звісно, це її справа, кожен виглядає як хоче, це її власні вподобання, але, як на мене, це дуже страшно, тому що вона не має взагалі в голові тумблеру, не має контролю. Їй треба все більше, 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 більше себе тюнити, їй здається, що це дуже привабливо. В якийсь момент це перетворюється в абсолютне фріковство, і зараз Тиха йде саме цим шляхом, що явно говорить про значні комплекси і проблеми, нелади, як то кажуть, із самою собою. Ну, але, знову ж таки, до речі, можливо, серед наших кошенят є психологи, які зіштовхувалися, не знаю, в своїй практиці з клієнтами, які роблять безліч пластичних операцій, тобто у них немає клінічних до цього показань, медичних точніше, але вони йдуть і кромсають себе, кромсають, кромсають і не можуть зупинитися. Звідки береться взагалі така манічка? Будь ласка, напишіть, хотілося б почути більш кваліфіковану думку, аніж мою рефлексію. Тож, будь ласочка, чекаю вас в коментарях. В силу своєї професії мені доводиться вивчати глибинні низи самого дна платформи TikTok. І я в душі не гребу, хто така Яся Рішалова. Я до цього моменту не знав, але довелося. Давайте подивимось, що ж себе представляє блогериця <laughs> Яся Рішалова.
Дівчата, там дід хвастався вечерею. Дядь Юра, диви, яка в мене вечеря. Яєчка із сирком, олів'є, сир плавлений з тостом, ковбаса і огірочки. Ну що, давай, їбаш? Ха! А тепер напишіть в коментарях, у кого смачніша їда. Їжа. Чи у пастира Юри, чи у Ясі Рішалова. Їм борщик. Як борщ без зеленої цибульки. Сало не захотіла. Я на дієті.
Девочки, всім напоминаю. 31 числа вийде моя передача.
Яся Рішалова. Що про неї пишуть підписники? Скидають наші кошенята. Доброго ранку. Не бажаєте розповісти про блогера Ясю Рішалову, яка, використовуючи посвідчення волонтера, яке не є дійсним, відкривала збори для Збройних сил України на особисті банківські картки? Звітів люди так і не дочекалися. Наразі нею займається поліція, всі докази надамо. На горі і крові власного народу, українського народу, наживаються щирі україночки. Ну, щирі — це в лапках. Я чекаю більше інформації про цю Ясю, зараз не беруся якось оцінювати. Хто впевнений або знає, або володіє інформацією, що справді цей злив — це не просто хтось розповів, сказав, а реально такий епізод в житті є. Давайте обговоримо. Я б дуже хотів би нарити інформацію і виведемо Ясю Рішалову на чисту воду.
Складали ще під сраку. Все, то сюди. Давай. Все. Давай сцеплення вижимай, не бійся. Тормоз. Тормоз. Все. Тато заводить. Тормоз, тримай тормоз. Давай. Газ. Молодець, все, зупинися. Соня, сцеплення, тормоз! Соня! Тормоз! Соня! Соня, сука!
На батька відкривають адміністративне правопорушення. І звісно, що це правильно, тому що коли в тебе маленька дитина, ти її садиш за кермо, не знаходячись поряд. Це взагалі як? Ну, а якби, не дай Боже, сталася аварія. В тебе там двоє дітей, яких ти свідомо посадив по своїм дурощам, не думаючи мізками. Що з людьми не так? Будь ласка, поясніть мені. Не бавтеся так з дітьми, тому що кермо — це не жарти. Я сподіваюся, це буде певним застереженням, прикладом для вас, як не потрібно робити. І якщо хочете навчити чомусь свою дитину, потрібно знаходитись поряд, тому що вона маленька, вона і є на те дитина. І ви, її тато або мама, несете повну відповідальність. І в чому я не правий? На завершення, мені тут написали мешканці Одеси дещо, я зачитаю, я не знаю, це правда, неправда, тому звертаюся до одеситів. Я знаю, що Одеса нас дивиться. Що пишуть люди? Я чувствую, что скоро так и будет, люди уже на грани, пойдут на митинг в Одессе, ко всем представителям полиции и к ТЦК. Я хожу по улице, не вижу мужчин, одни малолетки, деды и деды. Очень редко по улицам ходят парни. И то перебежками в магазин и обратно. У меня папа воюет с самого начала, и он уже тогда говорил, что мы в полной жопе. А сейчас угроза не только на фронте, а прям по домам. Ужас. Нельзя обратиться за помощью, потому что только будет хуже. Чувствую полную безнадегу и беззащитность. Цей коментар настільки пронизаний болем і справді відчаєм, що Мене він зачепив. Я дуже хотів його озвучити і запитати в одеситів, яка сьогодні реальна ситуація на вулицях Одеси? Що ви можете сказати про дії поліції, про представників ТЦК і так далі? Будь ласка, напишіть, це треба розголошувати, про це потрібно говорити, тому що інакше ми потонемо в абсолютній несправедливості та беззаконні. І багато в чому ми вже знаходимося, на превеликий жаль, в цьому стані. І потрібно з цим боротися, і ніяк інакше. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Друзі, з вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Побачимось вже завтра. Па-па!